І так, ось наша болгарочка. Це УШМ на 2,2 кВт. Важковата. Кнопка зі стопором та фіксацією. Ручка фіксується у трьох положеннях. Силіконовий жорсткий кабель. По довжині він в нас 1,5 метри. Зараз спробуємо її, як вона працює. Оберти набирає доволі плавно. Тобто в болгарці є плавний пуск. Давайте глянемо, що в неї всередині. Спочатку глянемо на щіточки. Корпус дуже щільно. Бруд та пил туди забиватись не буде. Угу. Ось що ми бачимо. Тобто легко замінити, питань не буде. Зараз достаємо щітки, бо ми будемо лізти до ротора. Далі глянемо на редуктор. Ось така шестерня. Сидить на стопорному кольці. Всередині бачимо багато смазки. Смазка густа, але вал сидить на втулці, а не на ігольчатому підшипнику. Ну, це мінус, як по мені. Добре, глянемо на якір.
Ми бачимо броньований якір, защитний пильник, якір армований та ще один пильник. Глянемо, що там всередині. Ми бачимо статор, він добре залитий, стоїть демпфер, є отвори для вентиляції, вони доволі таки великі, тобто статор буде охолоджуватись від роботи крильчатки, і це буде дуже добре. Глянемо на електричну частину. Ось ми бачимо кнопку. Ось на клемах, хоча ось тут немає ізоляції чомусь. Ось ми бачимо плавний пуск. Дуже великі отвіри ось тут. Можливо, буде собиратись бруд. Ну, як такої нічого фантастичного. Оце це був краткий огляд болгарки TexAC. Збираємо її назад. Що з незручного, це захист під шестигранник. На жаль, більшого диска в мене нема. Болгарка непогана, якісно виповнена, зазорів мінімальні. Для мене важкувата, тобто вона прям двома руками працювати так, вона під великий диск. Ну, що я можу сказати, одною рукою дуже важко працювати, бо дуже важка. Дякую за увагу, тискайте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій Telegram-канал. До побачення.